Ми боролись за свободу. Ми не здавались у найважчі моменти. І сьогодні ми знову разом. У новій битві, на новій арені. Це не просто гра. Це сила. Це честь. Це життя. Ігри ветеранів. Кіберспорт.
Вітаю, друзі! Телеканал P T V став інформаційним партнером цьогорічного всеукраїнського турніру «Ігри ветеранів. Кіберспорт». На змагання пройшли верифікацію понад шістсот ветеранів-кіберспортсменів. Є серед них і жителі Полтави, і громад Полтавської області. Тож будемо зараз знайомитися.
Ігри ветеранів. Кіберспорт.
Сьогодні з нами учасник турніру «Ігри ветеранів. Кіберспорт», ветеран Збройних сил України, діючий військовослужбовець Максим Кочерженко. Вітаю, пане Максиме.
Доброго дня.
Пропоную трішечки познайомитися, тож як ви потрапили до Збройних сил?
До Збройних сил я потрапив у дві тисячі тринадцятому році, о, після закінчення одинадцятого класу. Вступив до Харківського національного університету повітряних сил. На той момент мені було шістнадцять років.
Ну, тобто свідомо обрали кар'єру військового.
О, так, так, свідомо, ну, поступив. О, навчався п'ять з половиною років, о, закінчив у вісімнадцятому році і от з вісімнадцятого ро-, року служу в Полтаві.
Якщо говорити про дві тисячі двадцять другий повномасштабне вторгнення, то яким воно було для вас?
М, Як для мене це починалося, чи от,
Як для військового, де його, де зустріли початок війни повномасштабної?
о, в ніч з двадцять першого на двадцять друге, о, був вдома. М, тобто ми були в постійній готовності, то знали, що починаються якісь, о, заворушки, але що саме і в яких масштабах не знали. О, в ніч з двадцять першого на двадцять друге подивився новини, о, ліг спати і десь о, о четвертій ранку розбудив мене телефонний дзвінок від оперативного чергового, те, що треба, треба, треба в частину, треба летіти.
Повертатися. Ким зараз служите? На якій посаді?
Я командир вертолітної ланки вісімнадцятої бригади.
Тобто офіцер.
Так.
А чим плануєте займатися по завершенню військової служби чи продовжите кар'єру військового?
<laughs> Я...
Вже думали про це?
Так, напевно, ну, моя е, професія дозволяє працювати як е, військовим, так е, і е, в цивільному житті себе можна знайти.
Якщо говорити про кіберспорт, чому саме він? Чому обрали для себе кіберспорт?
Це просто, це просто хобі. Ну, навіть не кіберспорт, е, просто е, комп'ютерні ігри е, це спосіб розслабитись. М, Це, напевно, з самого дитинства, тому ніякої там мети е, приймати участь десь е, в кіберспорті не було. Просто, просто для себе граю, розслабляюсь так. А ну, тут е, така нагода, тому
А як ви дізналися про ігри ветеранів кіберспорт?
о, ну, у нас е, є спільні чати, і е, туди наш заступник е, з психологічного забезпечення е, скинув запрошення. Хто, хто бажає, може реєструватися, так і дізнався.
Зареєструвалися? Обрали для себе дисципліну FIFA, це стимулятор, симулятор.
Так.
І чим вона вам подобається? Тому що там такі абсолютно різні ігри присутні, і FIFA, і Dota. Чому саме це?
О, ну, ф- напевно, тому що я з самого дитинства е, займався е, спортом і, в принципі, е, FIFA е, також е, граю з самого дитинства. І, ну, в принципі, зараз, коли є вільний час, також приділяю трохи цьому.
Якщо говорити про FIFA, яка ваша улюблена команда?
Та ну, якщо говорити навіть не про FIFA, а взагалом, то так, Реал Мадрид.
Про футбол. Вболіваєте?
М, Ну, оскільки, <laughs> наскільки дозволяє час, то да. Ну, по крайній, е, зокрема, ну, дивлюся, дивлюся. А також, е, якщо я з українських, то я родом е, з Олександрії сам, то Ф К Олександрія.
Патріотично. Максиме, якщо говорити про майбутній турнір, про гру, що для себе обираєте? Чи кар'єру тренера під час гри, чи хочете грати за команду?
Ні, то звичайно, звичайно, грати. Звичайно, грати. А що хочу від турніру? Ну, напевно, пройти о, відбіркові і потрапити на о, саме офлайн е, на фінальну частину.
Як тренуєтеся? Скільки у вас гравців? Тобто ви будете індивідуально? Які умови турніру? Ви будете грати індивідуально, чи у вас буде по, по два чоловіки в команді?
Ні, ні, це індивідуальний. Е, дисцип...
Дисципліна індивідуальна.
да, так, дисципліна це індивідуальна. Як тренуюся, <laughs> коли є час, е, ввечері можу зіграти. Ну, от, е, коли дізнався, зареєструвався, трохи більше почав приділяти часу. А так, е, по мірі можливостей. Тому що от сьогодні був не в Полтаві, от приїхав е, до вас. Що буде завтра, я не знаю.
Якщо говорити про саму гру, про підготовку до турніру, вже знаєте, які умови?
Так, нам скинули регламент, ознайомився. В принципі, все ясно, все доступно.
Гра триватиме дванадцять хвилин, так само, як, як і в класичній, класичній грі.
Так.
А,
Ну, там є тільки умова, те, що ну, команду можна обирати будь-яку, тільки те, що рейтинги гравців будуть у всіх однакові, тобто у всіх умови будуть рівні.
тобто стартуєте всі в, рів, в рівних умовах.
Так, так, просто буде змінюватись назва любимої команди, хто під якою буде грати.
До ефіру ми з вами спілкувалися, ви говорили, що хлопці з вашої бригади також доєдналися до ігри ветеранів, кіберспорт, і за, за різні, я так розумію, дисципліни обговорюєте.
Так, у нас є спільна група учасників ігор ветеранів, і від нашої бригади є у всіх дисциплінах.
Всі, всі будуть представлені дисципліни.
Так, так. Да, я також ще й по Counter-Strike буду.
Ага, ви ще будете грати, грати в Counter-Strike.
Ну, да, там я взагалі не збирався, але так вийшло, що за умов, умов ігор ветеранів один з гравців не підходив, мені запропонували, тому спробую, але основний акцент – це FIFA.
Якщо говорити про Counter-Strike, то вам подобається гра?
Так, звичайно.
Чим саме?
<laughs> Також це, напевно, гра ще раніше з'явилася в моєму житті, ніж FIFA. Це починаючи з Counter-Strike один і шість, з ігрових клубів нульових років. Тому якось так.
На вашу думку, відрізняється кіберспорт ветеранський від цивільного?
Напевно, рівнем. Рівнем та можливістю підготовки.
Ну, тому що, мабуть, цивільні мають більше часу.
Так, ну, напевно, діючі військові взагалі мають мало часу, але
Знаходите.
ну, знаходимо, тому що, я думаю, для кожного з учасників це, це просто можливість поучаствувати на якомусь рівні з такими самими однодумцями, як вони, що, в принципі, нічим не зобов'язує тебе, ну, в подальшому відіграти, отримати задоволення, а далі, далі піти, далі служити.
Говорили на початку про те, що для вас кіберспорт, комп'ютерні ігри – це певне психологічне розвантаження. Для інших хлопців, думаєте, так само?
Так, на, на момент, просто коли ти, напевно, граєш, ти зосереджений о, на грі, тебе, ну, ти відсторонюєшся від о, деяких проблем, Я думаю, це в першу чергу це просто психологічне розвантаження для всіх. Ну, хобі, проведення часу, спілкування, також розвантаження.
Доступно, особливо, коли, мабуть, служиш.
Ну, <laughs> доступно. Не зовсім доступно, тому що не завжди є е, інтернет, е, можливості е, з комп'ютером, з ноутбуком бути в тих місцях, де перебуваєш. Але, але намагаєшся.
Граєте з ноута чи з комп'ютера? Тому що які у вас технічні от підготовка саме до турніру? З чого будете грати?
О, FIFA, FIFA у мене PlayStation п'ять, о, Counter-Strike у мене ноутбук, але, ну, ноутбук так.
Будете грати.
Так.
Наскільки, на вашу думку, важливо технічне забезпечення, з чого краще грати, з ноута, з PlayStation, з комп'ютера стаціонарного?
А, ну, якщо стосується FIFA, то, напевно, це сто відсотків це консолі. В моєму випадку це PlayStation, тому що, тому що ігри створюються під консолі, сугубо під консоль. А П К є різні комп'ютери з різними комплектуючими, і тому е, можливі деякі лаги і тому подібне. FIFA – це консоль, а що стосовно Counter-Strike, то це ноутбук. Ну, немає різниці, ноутбук чи комп'ютер, головне, щоб він був з гарними комплектуючими, та щоб не, і не було, так, не було лагів, і щоб був гарний інтернет.
Якщо говорити про вашу команду, з якою будете грати в Counter-Strike, вже між собою познайомилися?
Та ми служимо разом. Ми всі, так.
Тобто ви всі, ви між собою всі знайомі.
Так, так, так.
Наскільки от гра, комп'ютерні ігри, кіберспорт, вона гуртує ветеранську і військову спільноту в собі?
Ну, стосовно ветеранської, так особо не знаю, хоча м, в спільному діалозі якесь там о, купа учасників, якесь о, спілкування присутнє, тобто з незнайомими людьми, але всі друг другу там відповідають, всі спілкуються, тобто, ну, в принципі, в принципі, напевно, м- сплочає.
Ну так об'єднує.
Об'єднує, так, об'єднує. А, а що стосується людей, з якими ми служимо, ну, ті, хто участвують, це тільки якийсь відсоток. Хтось не, не зміг прийняти участь, тому що знаходиться десь не на місці, хтось не зміг прийняти, тому що не підходить по регламенту, хтось просто...
А який був регламент відбору учасників?
Були якісь особливі мо- вимоги там по віку, по...
Мгм. А, о, ні, ні, не по віку. Це ти маєш бути учасником е, бойових дій або ветераном війни, е, або о, лю- о, військовослужбовцем з інвалідністю внаслідок війни.
Ну, тобто це особливості. А так більше ніяких обмежень е, по участі у турнірі.
Е, Так, так, так. Так, так. На початку було дуже багато курсантів зареєстровано, але ну, так як більшість курсантів не є учасниками, так, так, немає, то
Ще не мають У Б Д, так. Якщо говорити про вашу підтримку, про спільноту, яка вас підтримує, як у вас вдома, тому що хлопці розповідають різне, а, комусь дуже важлива там підтримка родини, а, хтось е, каже, що там родина так скоса трохи дивиться на, на ігри. Як у вас?
у мене все, <laughs> все чудово. Я думаю, моя дружина ме- мене підтримує у всіх е, починаннях, які я роблю. І, в принципі, вона знає, що у мене соревновательний е, характер, і мені любі якісь е, змагання, чи то о, спорт, чи то кіберспорт, чи то м, просто десь де є е, змагальний характер, вона о, всюди мене підтримує, тому все чудово.
А насправді кіберспортсмени, на вашу думку, потребують ось цієї уваги, цієї підтримки від вболівальників?
М, Ну, так як е, зараз е, кіберспорт е, розвивається швидше та наздоганяє м, звичайний класичний спорт, то, а любий спорт о, це все вистава для глядачів. Тому я думаю, що це все робиться для глядачів. Ну, за винятком ігор ветеранів, е, це робиться в першу чергу, я думаю, для ветеранів. Ну, це виняток. А якщо брати е, кіберспорт як професійний, то це все для глядачів.
У ігор ветеранів, у кіберспорту ветеранського в Україні є майбутнє, як гадаєте?
Е, ну, як дивитися, якщо, як на професійну складову, м, то напевно, що ні. А як дивитися на, е, щоб проводити для популяризації та для, м, можливо, реабілітації військових е, після бойових дій, е, а також з- щоб люди після війни знаходили себе е, в чомусь, то так, так, це перспективно.
Чого для себе очікуєте від турніру і від своєї команди, і в Counter-Strike, і в FIFA? Які цілі перед собою ставите?
Ну, FIFA, FIFA я соло, тому ну, від себе очікую тільки перемог, е, а в Counter-Strike також е, перемоги нашої команди, е, прохід, е, прохід кваліфікації — це першочергове. М, Далі, ну, ми дивилися, там е, дійсно дуже сильні команди, дуже сильні гравці є. Е, Деякі з них прям стрімлять і мають непоганий рівень. Стосовно FIFA я так особо не дивився, але побачимо. Ну, я думаю, що, що FIFA, що в Counter-Strike, першочергово це пройти кваліфікацію та поїхати на офлайн до Києва.
Коли буде відбуватися офлайн, вже знаєте?
Ні, не знаю, коли буде офлайн. О, є тільки дати кваліфікацій, дати жереб...
Починається з двадцять п'ятого вересня, так?
О, так, так, так. двадцять п'ятого це Дота, якщо я не помиляюсь.
І потім далі.
Так.
Коли виступаєте ви?
двадцять п'ятого, двадцять шостого.
Е, вересня, так, починається.
двадцять п'ятого FIFA, двадцять шостого Counter-Strike.
Максиме, якщо говорити про хлопців і дівчат, які е, хочуть взяти участь у змаганнях, там, ігри ветерани, або займатися кіберспортом, взяти участь у своїх перших великих змаганнях, я так розумію, що для вас це теж перші великі змагання, е, що б ви їм порадили? Що б хотіли сказати?
Переходить за лінком, реєструватись. Ніхто ж о, нічого не каже, тобто при реєстрації там було опитування, який там рівень, але всі проходили реєстрацію, тобто, я так розумію, рівень спрашували для чесного жеребкування, мабуть, в подальшому. А так, якщо хочеться, то треба реєструватися і приймати участь.
Які б ще ігри хотіли побачити в іграх ветеранів кіберспорту і дисципліни в наступних роках?
Все, що мене цікавить, тут є.
Тобто FIFA для вас головне.
FIFA, Counter-Strike і, в принципі, ну, так. Дота мені не так цікава, але, ну, це топ-ігра в світі також входить, і тому я розумію, чому ці три гри саме входять до ігор ветеранів. Я там бачив в діалогах купу пропозицій, по чому можна провести, по чому проводять звичайні кіберспортивні турніри, але, але поки, поки ці три мене все влаштовує.
Дякую за розмову, Максиме. Бажаємо вам успіху. Дякую, що завітали. Друзі, а я нагадую, що сьогодні ми познайомилися з одним з учасників ігор ветеранів кіберспорт цьогорічного всеукраїнського турніру, військовослужбовцем Збройних сил України Максимом Кочерженком. Радимо усім нашим телеглядачам долучатися, переглядати всі відбіркові тури і вболівати за наших ветеранів-кіберспортсменів. Залишайтеся з нами.